Коли відбувається якась зміна, люди повинні були, вони, люди повинні це відчути.
Так.
Якщо це люди, які прийдуть до влади, почнуть о, що зміняти, працювати для людей. Але хочу я порекомендувати, щоб те, що я відчув, от не потрібно, ну, якщо на мене, там, да, то дивись, я прийшов, попрацював по року, я зрозумів, що ну, є, що потрібно, ну, я не можу, я не міг ні, ні цього не чіпати, тому що я знав, що це відбувається незаконно в Броварському районі, ну, наприклад, добуча піска там, да.
Так, так.
Я е, розшевелив це гніздо, <laughs> ось це гніздо там, да, і отримали якісь там е, фейкові новини про себе.
Так, так.
Почали знімати про мене фільми, там, да. Після цього скільки пройшло часу? Це було в двадцять двадцять першому році, от чотири роки.
Так.
Ну, ти десь хтось чув, хтось якісь розслідування, якісь хтось написав, що якісь, я там якісь в компанії там з піском. Ні, ну ніколи цього не було. І от я хочу переконати.
Тобто це було тільки тоді, коли, коли ти заважав, давай так скажемо.
Конечно, конечно. Так, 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 да. Тому я би хотів би побажати всім, щоб вони чесно працювали. От як я робив це чесно, там, да? Я сплачував тоді в своїй кишені премії. Да. Це неправильно. Да. Ну, це, цього не потрібно робити. Але, слушай, я не шкодую. Я е, вважаю, що у мене був какой-то, з'явився якийсь досвід за цю полроку. Тому в першу чергу хочу побажати їм, щоб вони працювали для людей і щоб вони працювали чесно.
Так.
І люди повинні це оцінити і дати свою оцінку. Бо тоді вони на своєму місці.
А